Тернополяни доволі часто нехтують правилами дорожньої безпеки та перебігають проїжджу частину у недозволених місцях. Ми відвідали локації із найбільш насиченим рухом транспорту та запитали у людей, чому вони порушують правила. Дуже багато людей перебігають дорогу у районі автовокзалу, навпроти «Новуса» і вздовж ринку. Порушує правила дорожньої безпеки як молодь, так і старші містяни.
Та чого ви переходите дорогу в не, не тому місці, де потрібно?
Щоб було, щоб було швидше.
Було швидше, а е, як що- щодо життя?
Ну, м- машин не було.
Як часто ви так ризикуєте життям?
Ну, не часто. Може, коли- коли з другом, то можу піти на світлофор, коли ні, то можу. Коли сам, то можу. Поп через так неправильно.
Угу. Як думаєте, це правильно ви робите?
Ну, може і ні, але.
Найбільше порушників зустрічаємо на відрізку від магазину «М'ясна лінія». Тут люди перебігають дорогу до ринку. Дехто свою провину визнає, мовляв, дійсно, переходить проїжджу частину не там, де треба.
Доброго дня, а ми журналісти двадцять хвилин. Скажіть, будь ласка, а що це ви робите? Переходите в не тому місці, де потрібно.
О, вибачте, винуватий і справлюся.
А чому вам не...
Дехто каже, що просто не знає, де пішохідний перехід, хоча їх на цій локації аж два, розміщені недалеко один від одного.
Доброго дня, а ми журналісти двадцять хвилин. А розкажіть, будь ласка, а чому ж переходите не по пішохідному переходу?
А я де знаю як. То так зайшов, та й пішов.
А якщо так машина буде їхати, не дай Боже, зі...
Ну і розіб'є.
А як вас звуть?
А я не буду казав я.
Куди біжите?
Добрий день.
А що ж це ви перебігаєте не тому місці?
Як? А я ж это, з Європи приїхав, там мене навчили.
Та з якої Європи?
Завтра.
А що ж, це ж не можна? Є он пішохідні переходи.
Ну, що зробиш, а?
Далеко?
На ринок піду.
А не боїтеся, що так машина може збити?
Ні, ні. Я спортсмен.
Угу. Добре.
Бувший, так що я не боюсь.
Дякую. Журналісти двадцять хвилин.
А деякі містяни, які збиралися перебігти дорогу навіть попри швидкий рух транспорту, побачивши журналістів, змінюють напрямок.
А що ж ви перебігаєте? Добре, добре, дякую. То багато людей бігають тут.
Я знаю, де є пішохідний перехід.
Тут не ходите?
Ні.
А як гадаєте, так перебігати небезпечно?
Та хто має добрі ноги, то перебіжить. А як хто з такими ногами, як я, то не перебіжить.
Я не публічний.
Перебігаєте. Чого перебігаєте?
А я не перебігаю. Я, я таксі хочу зупинити.
Та хочете перебігти? Де таксі?
А от чекаю, а от чекаю.
Всі хочуть тут таксі зупинити. А на що ж ви ж не боїтеся оце так бігати?
А я, я не боюся, я дивлюся.
Не признаєтеся.
Не признаюсь.
А зараз же побіжите.
Ні, на зло вам не побіжу.
Активно порушують правила дорожньої безпеки й на вулиці Шептицького. Та тут тернополяни менш говіркі.
Все, ціла банда. А все вони
Більшість відмовляється спілкуватись з журналістами.
Доброго дня, а ми журналісти двадцять хвилин. А розкажіть.
Не, не, не спішу, спішу на автобус, чесно, пробач.
А... Доброго дня, а ми журналісти двадцять хвилин. Доброго дня, а ми журналісти двадцять хвилин. А скажіть, будь ласка, що ж ви перебігаєте в не тому місці, де треба?
Дехто каже, що перебігає дорогу, бо немає машин, так швидше і не потрібно обходити.
Доброго дня, а ми журналісти двадцять хвилин. А скажіть, що ж це ви переходите не по пішохідному переходу?
Та нема машин. Я чекаю, коли машини є.
А що, не боїтеся?
Боюсь, все боюсь.
А дехто просто не звернув уваги, що перейшов не по пішохідному.
Доброго дня. А ми журналісти двадцять хвилин. А скажіть, будь ласка, що ж ви переходите не в то?
Ой, дівчатка, я не звернула уваги, я вас прошу.
Доброго дня. А ми журналісти двадцять хвилин. А що ж ви перебігаєте?
Е, Я вибачаюсь, я дуже спішу. Я вибачаюсь.
Отож, звертаємося до всіх тернополян. Безпека на дорозі залежить насамперед від кожного з нас. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.